І більше про ситуацію на передовій говоримо далі із генерал-лейтенантом у відставці, заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках Ігорем Романенком, який з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Хочу розпочати із ситуації на передовій, оскільки вчора DeepState повідомили про прорив, власне, про який ми вже сказали з колегою на трасі Добропілля-Краматорськ. І, власне, хотіли почути вашу думку. Президент сказав, що це одна із ознак того, що Росія не готується до перемир'я. А чи можна вважати, що саме якраз вона і готується до перемир'я і використовує той обмежений час і діє максимально інтенсивно на фронті?
Прибічник оцінки, яка формулюється відносно того, що Путін розуміє, що невеликий час залишився, ну це можливо, це відчинені можливості ведення бойових дій. Прийдеться виходити в тій ситуації, яка складається по зупиненню ведення бойових дій, і тому він застосовує все більшій ступені свої ресурси, резерви, і вдається просуватися на досить велику кількість кілометрів, як ви показали на мапі, і це біля 10 плюс-мінус кілометрів. І ситуація усугубляється важка не тільки в районі Покровськ, Мирноград, а також навколо Константинівки. Більше того, ворог формує плани просування далі на Дружківку і Краматорськ. І тут ми бачимо по бойовим діям, що саме таким чином має розвиток ці події.
До речі, вчора оперативно-стратегічне угрупування військ Дніпро відреагувало на цю ситуацію на своїй сторінці у Facebook. Вони оприлюднили інформацію з коментарем, що ситуацію на Добропільському та Покровському напрямках вони називають складною, і у повідомленні наголосили, що просочування малих груп повз першу лінію українських позицій не є взяттям під контроль території. Далі коротка цитата. «Безумовно, ситуація є і залишається складною, бої в цьому регіоні найінтенсивніші порівняно з іншими ділянками лінії бойового зіткнення. Втім, українські війська прикладають максимальних зусиль, щоб навіть ті групи росіян, які зуміли інфільтруватися через першу лінію, були знищені в найкоротші терміни». Чи можна зараз пояснити намагання російських військових такими малими групами просочуватися через нульову лінію зіткнення і, попри втрати, намагатися закріплюватися у тилу?
На мій погляд, настільки важливо, якими тактичними способами росіяни досягають просування вперед, Малими тактичними чи з урахуванням і застосуванням бронетехніки. Важливий результат, що вони суттєво просунулись вперед, і нам потрібні ресурси, резерви, які не вистачають, в тому числі і в першу чергу бригадам бойовим, які працюють на лінії зіткнення. І в цьому є велика проблема. І крім розгляду дій ворога, треба визначатися з діями своїми щодо стабілізації ситуації, яка зараз спостерігається на фронтах, а вона усугубилася і стала ще важкою більше, як в районі Покровська і агломерації Мирнограду, так вже безпосередньо Константиновки з подальшими перспективами для ворога, про які я вже говорив, Дружківка і Краматорськ. І це дуже важка ситуація.
А чи можете роз'яснити, що зараз їм дає отаке положення, якщо воно збережеться? Тобто, в першу чергу, це ускладнює логістику нам, я так розумію, так?
Вони це роблять в зв'язку з тим, що у них є ресурси, резерви, і вони їх використовують. Використовують з підходами, які ми спостерігали раніше, які ми спостерігали, наприклад, на події ворога агломерації Покровськ-Мирноград, де спочатку перерізаються шляхи логістичні дороги для того, щоб послабити потенціал супротиву гарнізонів, які знаходяться в всіх місцях в районах оборони, і наносити додаткове ураження наших військ в цих містах, і потім вже починати заходити в міста, вести досить витратні для наступаючих урбанізовані бої в містах. І таку ситуацію спостерігаємо ми зараз на Покровському, і вона, бачите, стала ще більш складною навколо Константинівки. Причому тут вони вважають, що плани їх продовжують здійснюватись і працюють вже на перспективу, пов'язану з Дружківкою, на жаль, і Краматорськом.
До речі, частково про ці причини описав на своїй сторінці у соцмережі X вчора Богдан Кротевич, це колишній начальник штабу 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Він написав, я процитую: «Системна проблема почалася зі стирання резервів, масового роздріблення підрозділів по всій лінії фронту, звітів про, цитую, «взяте село», як про перемогу на тлі провалів цілих напрямків, розподілу мобілізаційного ресурсу кумами, також абсолютної відсутності стратегічного, навіть оперативного бачення театру бойових дій у частини військового керівництва». Як ви ставитеся до такої заяви пана Кротевича?
Вона досить реалістична, але для мене питання в першу чергу полягає у тому, яким чином долати це. А долати треба формувати події, дії конкретні, важкі, стратегічні, відповідальні відносно повної і справедливої мобілізації, приведення економіки, по-друге, на воєнні рейки і закон переведення відповідальності громадян, військових і цивільних за захист своєї батьківщини на рівні стану війна. Оскільки цього не відбувається, то внутрішні резерви, які повинні допомогти підняти потенціал наших військ, вони не збільшуються, і ситуація тільки погіршується.
Ну і фактично і в попередніх ефірах наших з вами розмовах ви вже неодноразово згадували саме про таке рішення, попри різну ситуацію на фронті. Я до заяви пана Кротевича додам, що кілька днів тому перший корпус Нацгвардії України «Азов» зайняв визначену смугу оборони на Покровському напрямку. Там навіть опублікували офіційну позицію Азова на кількох сторінках в соцмережах. Сьогодні на сторінці у Фейсбук вони написали, цитую, «Обстановка залишається складною та динамічною. Противник, намагаючись просуватися на напрямку, зазнає значних втрат у живій силі та техніці. Ну і підрозділами корпусу сплановані вжиті заходи щодо блокування сил противника у визначеному районі. Про результати буде повідомлено пізніше, тож будемо чекати на оновлення. Як ви, до речі, ставитесь до ситуації, коли проблеми на різних відтинках фронту намагаються закривати, зокрема, підрозділами бригади Азов, тепер вже корпусу Азов?
Ну, зрозуміло, що ці структури, які себе проявили стійко, професіонально, потужно, до того, значить, є надії на те, що вони справляться з тою критичною ситуацією. І тепер уже в новій якості ми знаємо, що відбувається по ходу ведення цієї важкої широкомасштабної війни, формування самих корпусів, структур, які більш ефективно діють порівнянно з попередніми АТУ, АСУВ, цими структурами. Але на все це потребує час, по-перше, а крім того, щоб вони повноцінно, повноправно і ефективно запрацювали, їм потрібні ті ресурси, які держава їм повинна надати. Бо само по собі тільки за рахунок формування корпусів, наприклад, ця ситуація не зміниться, тому що ці питання треба вирішувати комплексно і рішуче проводити ті реформи і зміни, які вже відбуваються в силах оборони України.
Пане Ігоре, от порівнюючи ситуацію, яку ми спостерігаємо на Сумщині, тільки вчора говорили із речником Держприкордонслужби про те, що там вдається навіть повертати позиції, зокрема, повернули контроль над населеним пунктом Безсалівка на Сумщині і йти в контратаку. Натомість Ситуація на Краматорському напрямку, Покровському напрямку значно гірша, м'яко кажучи. Власне, говорячи про це, наскільки мені відомо, контрнаступ – це ще більш затратно по втраті і живої сили, і техніки. Чому так відбувається і чи не можна тоді зосередити більше уваги на обороні, яка зараз підсилення саме Донецькій області, яке зараз необхідне?
Ну, ми пам'ятаємо, що ситуація була досить складна на Сумщині, і Сили оборони на цьому напряму сформували рубіж оборонний на заході цього рубежа з Хотіні до Юнаківки і Яблунівки. І якщо на заході від Хотіні на північ вдалося звільнити декілька сіл, і ситуація там для ворога усугубляється, і наші проводять контратаки і активно діють в цьому напрямку, то навіть на цьому рубежі на Сумщині, на східному фланзі, ворогу вдалося захопити Яблунівку і йдуть важкі бої за Юнаківку, тому що вона має тактичні переваги для тої сторони, яка її буде володіти. Тому там не все повністю вирішено питання по Сумщині. Це підхід один із концепцій Путіна по формуванню зон санітарних, вот, які ламають такого роду плани Сили оборони України. І тому відкіля забирати сили, щоб підтримати наші війська на Краматорську, на Дружківки, Константинівки, це велике питання, яке важко вирішує командування військове, воєнно-політичне повинно це робити, тому що тут питання у наданні резервів ресурсів від держави нашим воїнам і якомога швидше, тому що ситуація ми бачимо яка.
Ну і щодо способів просування російських підрозділів, не тільки малими групами намагаються діяти російські військові, вони намагаються і стирати вщент міста прифронтові для того, щоб потім намагатися проводити туди спроби штурмів. Про це Олені Ремовській, нашій колезі, розповів у інтерв'ю заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. Давайте послухаємо його заяву щодо такої тактики російських військових і продовжимо обговорення.
Візьмемо той же самий Часів Яр, да, Торецьк, інші населені пункти, які Росія спочатку знищує, а потім починає заходити на них. Вони змінили свою тактику. Це зовсім інша тактика, яка була в 22-23 роках, коли вони заходили в нормальний населений пункт. Чи це село, чи це маленьке містечко, чи це велике місто. Потім вони почали, як кажуть, охоплювати це місто, не заходячи, тому що це дуже великі втрати. Давайте згадаємо Бахмут.
Які колосальні, а Пригожин тоді сам, як кажуть, відверто говорив, що він втратив порядка 25 тисяч вбитими, тільки вбитими по Бахмуту. Вони відмовилися від цієї тактики. Зараз тактика полягає в наступному. Перше, це повністю знищення всіх об'єктів, які можуть бути використані для оборони. От. І друге, це евакуація населення. Примусова евакуація населення, тому що якщо бути під постійними обстрілами, то населення в принципі евакуюється, і ти заходиш, оцей одна-дві людини, вони заходять в пусте селище. Їх ніхто не бачить, їх ніхто не може проконтролювати, вони десь собі там в погребі чи в якомусь підвалі сіли і чекають. І зараз, давайте так, от останні дні, які ми бачимо, почався такий масований обстріл Херсона. І, до речі, в планах Російської Федерації саме було сказано розпочати масований обстріл Херсона, в тому числі для того, щоб змусити до евакуації місцевого населення.
Я тільки нагадаю нашим глядачам, що повне інтерв'ю з паном Скібіцьким можна проглянути сьогодні на телеканалі «Перший» о 22:00 у рамках проекту «Ремовське інтерв'ю», тож обов'язково долучайтеся.
І ще й повідомлення з телеграму повітряних сил ЗСУ про пуски керованих авіаційних бомб ворожої тактичної авіації на Донеччину. Просимо наших глядачів врахувати цю інформацію, перебувати в укриттях. Там зараз повітряна тривога лунає, так само і в деяких районах Сумської області та Дніпропетровської. Бережіть себе, будь ласка, постійно повітряна тривога в Луганській області та в Криму, нагадую.
І от щодо цієї заяви пана Скібіцького, чому це оптимальний варіант для російської армії? Адже навіть на знищення інфраструктури, будівель у населених пунктах, навіть в селищах іде ресурс, витрачається велика кількість боєприпасів, як на мене. І потім фактично російські військові навіть за умов успіху заходять у повністю знищений населений пункт. Для чого це росіянам?
Вони шукають раціональні підходи до вирішення задач по захопленню міст. Це специфіка ведення урбанізованих, тобто в умовах міста боїв. І ну, пан Скібіцький обрисовував це відносно, скажімо, наявності роботи з нашим цивільним населенням, яке там перебуває. А питання, якщо суто військове, то перед тим, як заходити, і це дійсно зміни відбуваються, вони спочатку обрізають всі логістичні шляхи. І це з одного боку, а з іншого боку розбивають всі пункти міста і оборони в всіх містах з повітря, авіацією, керованими авіаційними бомбами, артилерією і дронами. Тобто по сукупності такого роду впливи вони приводять до того, що знижиться значно потенціал наших оборонців у відсутності нормального логістичного забезпечення. І от в зв'язку з цими обставинами, з такою ситуацією, відбувається заход вже, скажімо, в місто, в які подавлені багато очагів супротиву нашого. Тому з воєнної точки зору вони набрали такого роду досвід, вважають, що він ефективний і реалізують його в подальших діях, значить, по нашим населеним пунктам, по нашим містам.
Так. Пане Ігоре, а на вашу думку, що нам потрібно змінювати в цій ситуації? Тактику чи шукати способи, як збільшити кількість захисників, оборонців в Збройних силах?
Ну, безумовно, наші оборонці вже мають відповідний досвід. Не просто відбувається переформатування, нові позиції пов'язані з формуванням більш ефективних структур корпусів. Все це так, і треба, а все решта зводиться до ресурсів, які не вистачає. В першу чергу це по військовослужбовцям, а також боєприпаси, як відомо, і відповідної техніки. Але ми бачимо, що говорять наші військові з лінії зіткнення, з різних місць, що первинним пріоритетним є наявність і укомплектування підрозділів частин військовослужбовцями.
Ну, я нашим глядачам знову нагадаю, що впродовж сьогоднішнього всього інформаційного дня будемо спілкуватися з представниками бригад, які розташовані на різних напрямках фронту, в тому числі Покровський. Тому просимо залишатися з нами і стежити. Пане Ігоре, вам дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України з 2006 по 2010 роки був з нами на зв'язку.